Добрий день, друзі! Запрошую вас на заняття з грамоти. Діти, Сергійко розповів мені, що із татом на вихідні дні їздили на рибалку. Зловили багато різної риби. Але більш за все Сергійко радів тому, що він зловив саму велику рибу. А яку, ви дізнаєтеся, якщо відгадаєте загадку. Не дрімають карасі, знають добре геть усі. Стерегтись потрібно злюки, хижої, страшної. Вірно, щуки. Діти, подивіться на картинки, хто або що тут зображено. І знайдіть звук, який найчастіше зустрічається в цих словах. Щука, щітка, щоденник, щит. Вірно, приголосний звук «щ». Це приголосний звук, але запам'ятайте, він позначає завжди два звуки «ш», «ч». Пропоную зробити звуковий аналіз слів «щука» та «щітка». Щука. Перша літера дає два звуки «ш», «ч». Звук «ш» приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Далі звук «ч» приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Щука. Звук У, голосний звук, позначаємо кружечком. Щука, щука. Приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Щука. Звук А, голосний звук, позначаємо кружечком. Ідемо далі. Перша літера позначає два звуки Ш, Ч. Перший звук Ш, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Звук Ч м'який приголосний, позначається двома рисочками. Щітка. Звук І, голосний звук, позначається кружечком. Щітка, щітка. Звук Т, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Наступний звук щітка, щітка. Звук К, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Щітка. Звук А, голосний звук, позначаємо кружечком. Роздивіться і запам'ятайте велику і малу букви «щ».
Малята, пропоную вам повторити за мною чистомовку. Ащ, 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 в мене новий плащ. Ощ, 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 сильний іде дощ. Ущ, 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 десь літає хрущ. Іщ, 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 а в травичці кліщ. Ща, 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 упіймали ми ляща. Добре, молодці. Потренуймося у читанні вже знайомих вам звукосполук. Ащ, ощ, ущ, ищ, іщ, ещ, ща, що, щу, щи, щі, ще. Не забуваємо тренувати руку у написанні вже знайомих вам букв і слів. Давайте пригадаємо, з якою буквою ми сьогодні познайомилися. Буквою Щ. Якими звуками позначається буква Щ? Ш, Ч. Молодці! До нової зустрічі! Гарного дня!